Привіт, це «Ідеї для оселі» і я, Андрій Альохін. Сьогодні облаштовуємо місце біля рукомийника, маю чарівну помічницю, дизайнерку Тетяну Борщевську.
Оскільки в нас місця небагато, пропоную зробити нестандартний хід. Замість одного дзеркала або дзеркальної шафи ми зробимо композицію з обох. Це візуально розширить приміщення, а додаткове освітлення зробить його ще яскравішим.
Отже, вам знадобиться дзеркало для ванної кімнати, дзеркальна шафка, лампа із підсвічуванням та поличка. Головне, купуйте відповідні до розмірів вашої ванної кімнати. Усе це допоможе обрати генеральний партнер рубрики Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр».
На яку стіну повісити шафку, а на яку дзеркала, залежить від того, куди відкриваються дверцята. Наприклад, якщо у шафці дверцята відкриваються зліва направо, то її краще вішати ліворуч.
Ну, якщо ви шульга, ваш варіант протилежний. Обирайте шафку із правосторонніми дверцятами і вішайте її праворуч. В будь-якому разі, головне правильно розмітити місця для кріплень. Виміряйте відстань між кріпленнями на шафці і перенесіть малюнок на стіну, так само і з дзеркалом. Тепер чоловіча робота, починаємо свердлити. Ну ось, готово.
Все нормально, тепер вішаємо дзеркало.
Таню, все наче чудово, але ми щось з тобою наплутали із розмірами. У нас дзеркало довше за шафку.
Усе правильно, так і було задумано. Отримане місце під шафкою для симетрії з дзеркалом ми використаємо із користю. Почепимо туди поличку для мила і дрібничок.
Технологія кріплення та сама. До речі, щодо свердління. Завсідники господарських форумів радять, аби не зіскочив ваш перфоратор, на місце свердління наклейте невеличкий шматочок пластиру або клейкої стрічки. Тоді все буде гаразд. І працюйте лише на низьких обертах, інакше можете пошкодити плитку. Ну от, упорались. Нарешті підсвітка.
Підсвічування для дзеркала не обов'язково купувати в комплекті, його можна придбати додатково, наприклад, у вигляді світильника.
У вас має бути підведена електрика і довжини кабелю має бути цілком достатньо.
У мене з'явилася ще одна ідея. Додамо кілька веселих смужок.
Ну ось, все вписалося так, наче вже висіло тут тисячу років. Користуйтеся нашими ідеями і нехай ваша оселя буде найкращою. Генеральний партнер рубрики – Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». На сьогодні це все. Бувайте!